Привіт, я Майк, мені п'ятнадцять, і я продовжую розповідати вам свою історію. Переживши важко третю ніч, під ранок, якось зміг заснути, прокинувшись, я почував себе дуже важко, невиспаний, слабкий, втомлений, знесилений, в'ялий, піднявшись на ноги і вийшовши з шафи, я, не знаючи, що дальше робити, провів весь ранок ніяково. Моя голова. Як же ж мені погано. Що за, все минулося чи ні? І тут також вікна відчинені. Це вона зробила. А камера, цікаво, працює ще. Що з камерою? Вона працює чи ні? Ого, майже дванадцята дня. Блін, і телефон розряджається. Ну що ж таке? Ех. Вікна відчинені у всьому будинку. Схоже, вона старалася проникнути в будинок, чи все ж таки змогла проникнути. Якщо вона могла проникнути через вікно, тоді чому двері в будинку не відчинені? Все якось заплутано, нічого не розумію. Догадку з зачиненими дверима та відчиненими вікнами, хоч якось, та зміг підтвердити.
Третя ніч з чотирьох. Навіщо мені ці муки, навіщо на мене це, чим я це заслужив? Я не знаю, як з цим боротися. Чому я, чому ти мене обрала для цього? Відстань. Я змучився уже з цим, я хочу, щоб це все закінчилося, хватить. Зневірившись у собі і будучи в депресії, я, не знаючи, що робити, заплакав, адже мені не було куди діватись чи звернутись по допомогу, тому що мені ніхто б не повірив, але просидівши до обіду у своїй кімнаті, я все ж таки зібрався з силами і почав діяти, так як виходу назад не було. Так, Майк, зберися, ти повинен це зробити, ти потрібен своїм батькам, покажи, який ти, і як ти можеш з цим боротися, ти сильний, і ти це зможеш. Я не знаю, чи чуєш ти мене, і що ти таке, і що в точності хочеш від мене, але знай одне, тобі так легко мене не налякати і я так легко не здамся. Вийди і покажи себе, якщо я тобі так потрібен, зараз я легка мішень для тебе. І ні, я сміливий не тільки вдень, тому знай, ти напала не на цього хлопця. Що за шум? Якого біса, що з телевізором? Що це було? Поміхи на телевізорі самі собою? Дивно. Моя підготовка була доволі простою, я зняв ці дві камери, які підготував минулої ночі, на жаль, одна з них якимось чином вийшла з ладу, а інша просто розрядилася, тому, обшукавши ще будинок з гаражем, я знайшов ще одну батькову камеру, не знаю навіщо батько їх з собою взяв, але вони мені допомагають. Одну камеру прикріпив на вулиці до ялинки, а іншу камеру і телефон поставив на зарядку. Ще одну камеру прикріпив, телефон ще заряджається, де заховатися місце є, і допоки не стемніло піду прийму ванну, а потім ще буду думати підготовку по дрібницях.
Сховок є, телефон заряджений, камери розставлені, взуття, щоб одразу на вулицю в разі чого вибігти, на мені. Надіюся, за електрику платити не прийдеться, тому що мій план потребує світла. Що за проводка несправна чи що? Підготувавшись, я дочекався часу і пішов на пошуки подарунка. Обшукавши весь будинок, я знайшов подарунок у своїй кімнаті. Знайшовся. Ніч чотири з чотирьох. Вона вже тут. Знову збої. Здається, що ні, може відключили. Так що там камери? Вікна відчинені. Камера номер два не працює, якого біса? Назад. От чорт, вона вже тут. Ах ти ж, через тебе екран розбився.
Від усього цього страху я знепритомнів, і добре, що батьки вчасно приїхали і викликали доктора, тому що я не знаю, як би все для мене закінчилося. Після цього, як я прийшов до тями, я зрадів, що батьки зі мною, я почав розповідати все те, що сталося, але мені ніхто не повірив. Після цих кошмарів я заспокоювався довго, батько спитав, що це за коробки в моїй кімнаті, я все розповів, а у відповідь отримав: ну ти і жартівник, давай швиденько прибери це і ходи до мене на вулицю, так я і зробив. А дальше вона вже не з'являлася, чому, не знаю, але скажу вам одне, добре те, що добре закінчується. Крапка, все, кінець. Хух, ну і історія.
Синок, вечеря готова.
Біжу, мамо.